Середа, 23 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Більше 30 людей звернулися до Хмельницького травмпункту із укусами кліщів від початку цього року. 14 пацієнтів із хворобою Лайма потрапили до Хмельницької інфекційної лікарні. За аналогічний період минулого року було лише двоє. Медики кажуть, тенденція заражень від укусів зростає.
Якщо взяти порівняти, за 23 рік звернулося 254 чоловіка, за 24 рік було звернень 79, за 3 місяці цього року було 23 чоловіка. А в квітні, з початку квітня на даний момент звернулося 8 чоловік з укусом кліщів, тобто які були наявні на тілі, які ми вилучали відповідно, і відповідно направлялися пацієнти з кліщом на бактеріологічне дослідження по вулиці Храновського, 12. Статистика показує, що не кожен кліщ заразний, не містить борелій. По статистиці кожен третій. В який період вегетації також велике значення має. Тому, якщо профілактично, то все дотримуватися, то можна ніколи не заразитися.
У Хмельницькому оновлять тролейбусне депо. Комунальне підприємство «Електротранс» оголосило тендер на реконструкцію частини будівлі головного корпусу парку на 100 машин. Очікувана вартість робіт – 26 мільйонів гривень, йдеться на сайті «Прозоро». Зокрема, за ці кошти виконують демонтажні роботи, замінять каналізацію, опалення та вентиляцію, а також відремонтують покрівлю. Завершити реконструкцію планують до 1 березня наступного року. Відбудеться оновлення в рамках реалізації програми розвитку електротранспорту Хмельницької міської територіальної громади. У Хмельницькому оновлюють дорожню розмітку. Розпочали роботи минулого тижня. Дві бригади комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наносять спеціальну фарбу на асфальтне покриття двічі на рік. Роблять це, аби водії в будь-яку пору доби могли безпечно рухатися автошляхами міста.
На цей сезон маємо дві бригади, в принципі, так як і минулого року. Одна працює по осьових лініях, поздовжня розмітка, інша працює, це пішохідні переходи у нас по місту. Магістральні вулиці всі плануємо пройти двічі за сезон, ну і хоча б один раз поновити максимально по решті вулиць міста. Орієнтовно десь 35 тисяч квадратних метрів за рік. Це забезпечує безпеку дорожнього руху. Всі розуміємо, особливо в темну пору доби набагато зручніше і комфортніше їхати, коли розмітка є і коли вона має ще свої світловідбивні якості. Щоб зовсім не стиралося, на жаль, не існує, тому є холодні пластики, гарячі пластики, значно дорожча технологія. І зараз наразі її не запроваджуємо. Фарба, вона навіть згідно своїх технічних характеристик довше ніж 6 місяців не вистоює під час руху. Тому доводиться так. На магістральних вулицях, таких як Кам'янецька, доводиться і тричі на рік поновлювати.
У поминальну неділю 27 квітня у Хмельницькому курсуватиме додатковий громадський транспорт. Автобуси їздитимуть до кладовищ в Шаровечці, Лезневому та Враковому. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Крім того, для зручності пасажирів у неділю з 9 до 15 години буде продовжено маршрут автобусів, а саме від зупинки вулиця Довженка до кладовища у мікрорайоні Ракове та від зупинки завод «Катіон» до кладовища у Шаровечці. Наразі туди вже курсують додаткові автобуси, аби містяни могли прибрати могили своїх рідних напередодні поминальних днів. Рейси здійснюються щогодини від зупинки «Катіон» до кладовища в мікрорайоні Ракове можна дістатися автобусами номер 2А та номер 3. Замість штучних квітів висадити живі багаторічні рослини та поставити скляні лампадки. Так, в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» пропонують облаштувати територію біля могил, аби не наносити шкоди довкіллю. Адже пластикові квіти, зрештою, потрапляють на полігон, де розкладаються більше сотні років, а під сонцем та при спалюванні виділяють небезпечні для здоров'я речовини.
Ми завтра йдемо прибирати, ми тільки свіжі. А для чого довкілля забруднювати?
Живі скоро в'януть, а ці будуть стояти довше трохи.
Як і будь-які інші пластики, саме пластикові квіти також є небезпечними для нашого довкілля, тому що ми говоримо про те, що коли ми, наприклад, ними покористувалися, пройшов рік, то частіше люди просто їх викидають, такі квіти накопичуються на сміттєзвалищах, вони просто роками не розкладаються, ми говоримо про сотні років насправді, тобто ці квіти переживуть нас усіх. І тим паче інколи ми стикаємося з тим, що такі квіти з іншим сміттям просто спалюють, і ми говоримо ще насправді про більшу шкоду для довкілля. І плюс, якщо, можливо, хтось думає, що такі квіти можна переробити, то ні, тому що доволі часто ми навіть не знаємо, з яких видів пластику такі квіти виготовлені. Щороку ми нагадуємо, що є набагато кращі альтернативи штучним квітам. Перш за все, ми говоримо про живі квіти, які можна посадити на кладовище, і ці квіти можуть щороку радувати тим, що вони будуть розростатися. Або інша альтернатива – це все-таки свіжі квіти. Так, вони недовго простоять, але все-таки сенс не в тому, аби щось довго стояло, сенс в пам'яті.
Закликали весну і відроджували традиції. Великоднє дійство влаштували в середмісті Хмельницького. Шість фольклорних колективів та ансамблів мистецьких закладів міста виконували веснянки, гаївки, заклички. Поруч з великоднім містечком розгорнули виставку світлин просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування». І усі охочі могли опанувати один з десятків способів пов'язувати хустку.
Грай, жуче, грай, поки вийде край.
Різноманітні обирали і веснянки, і гаївки, і заклички. Це такі маленькі пісеньки, які саме закликають весну. Зима закінчується, і в нас постійно поповнюється весняний репертуар, бо десь вони щось почули в інтернеті, давайте цю заспіваємо, а давайте ту, а давайте ту згадаємо, яку ми там пару років назад співали.
Сьогодні Центр національного виховання учнівської молоді спільно із мистецькими школами нашого міста за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради організували свято для усіх містян, гостей міста. Також додали виставку просвітницького фотопроекту, яка дуже класно вписалася разом до великодніх інсталяцій. Під час зйомки фотопроекту 27 видів. Частина в нас із східної та південної частини нашої країни, а частина була взята із центральної, західної та північної частини нашої держави.
Здається, що попала в дитинство. Згадала, як ми грали на ці свята гаївки біля церкви. Дуже подобається. Це дуже чудово. Відродження національних традицій. Це пісня «Душа народу».
Ми діти вільного народу. Благодійний хореографічний театралізований концерт на підтримку Збройних сил України із такою назвою влаштують у Хмельницькому. У програмі заходу виступи народного аматорського ансамблю народного танцю «Веселка» та дитячого театру «Теді». Відбудеться захід 29 квітня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Початок об 11:00. Вхід на подію за донат. Усі зібрані кошти перерахують на потреби війська. У найближчу суботу, 26 квітня, у селі Шаровечка відбудеться весняний ярмарок. Там можна буде придбати саджанці, квіти, м'ясо, рибу, ковбасні вироби, молочну продукцію, яйця, соняшникову олію, овочі, фрукти та домашню випічку. Про це повідомили у міській раді. Жителів старостату закликають долучатися до ярмарку, придбати необхідне та підтримати місцевих виробників. Триватиме захід з 9 до 14:00 на зупинці біля костелу. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!